Помста – це страва, яку подають холодною, чи страва, яку подають гарячою, щоб обпекти руки. Та й зрештою, це вчинок слабких чи сильних людей. Хотіла б це з вами обговорити. Стикалася з такою свого роду пропагандою, коли дуже часто казали, що помста – це окей, це вчинок сильних людей, тому що не кожен наважиться помститися іншій людині і віддати їй той вчинок, який заподіяла вона мені, і щоб вона відчула той самий біль, який відчула я, і тому подібне. В загальному, що таке помста? Помста – це одна з характеристик людини. Вона відображає її світогляд, як вона реагує на подразники, які вона зустрічає у повсякденному житті, як будує взаємозв'язки між людьми, та й в загальному, хто вона сама. Помста – це вчинок слабких людей. От вдумайтеся, людина вам зробила щось погане. І замість того, щоб мати гідність піти з її життя і зробити своє життя кращим, тому що ти знаєш, яка ця людина, ти витрачаєш свою енергію на те, щоб повернути їй це в двійній мірі. Тобто ти ще вкладаєшся в ту людину, яку ти вважаєш непотребом. Це вказує на низьку самооцінку, про неможливість пробачити, та й зрештою це означає, що ти любиш мучити себе, тому що ти замість того, щоб просто відпустити цю людину, ти мучиш себе тим, що не можеш просто її від'єднати від себе. Ну, це твій особистий, тобто, аспект. Та й зрештою, яка це страва? Гаряча чи холодна? Це гаряча страва, об яку ти сам опікаєш руки, даючи її іншій людині.